Вітаю на каналі Artzaika. Сьогодні ми створюємо ось такий страшенний декор, або маска, або прикраса на Хелловін. Можна її зробити на резиночку, і буде ось така класна масочка у вас. Або прикраса, або на стіночку прикріпити, або повісити. Беремо фоаміран або кольоровий картончик і клей. У мене є, я візьму фоаміран, ви можете взяти картончик. Далі беремо з вами олівець. Якщо це чорний, то беремо на чорному, щоб малювало білим. Якщо у вас інший кольор, то краще тоді простий. І з вами промальовуємо основку. І так, наша основка складається з вами з трьох деталей. По-перше, це буде коло, ми його можемо обвести. І, до речі, давайте робити невеликого. Я пропоную робити прям невеликого. По-перше, його можна буде використати як на, зараз скажу, як на обруч, як на заколочку, як декор, будь-який варіант. Отже,
Можна ще зробити, ну, як ми будемо робити маску, то я раджу взяти таку спеціальну таку штуку, наприклад, ось таку лінійку і взяти і посчитати.
можна, да. Так, значить, дивіться, я відмічаю ширину крильця. Далі роблю, обвожу коло. Значить, беріть тої ширини, яка вам до вподоби, і ще одне крильце малюю.
Це как?
Ще одне крильце, його ширина. Отже, в мене є ось тут основка. Так, зараз на коло ми з вами домальовуємо гостренький кінчик за бажанням. Це як хвостик.
Можна такого
Да. Витирай, щоб...
Я таке знаю, у мене ноутбук взагалі, я не знаю, чому він такий живучий. Ну і добре, що він живучий. Бо на нього вже два рази воду наливали.
Угу. З вами вушка, промальовуємо такі гострі вушка однакової висоти і ширини.
Можна дещо сказати?
Давай.
Зараз скажу. Але і я хотіла розказати, як у мене вчора день пройшов.
Давай.
Вчора взагалі, звичайно, у мене
Важливий момент. Ми повинні промалювати крильця. Дивіться, ставимо ось тут вершинку на однаковій висоті посерединці і ставимо ось тут, промальовуємо докола таку дотичну, яка ось тут закінчується. Це ми частково, ну, супер.
ну, це легко.
Ось тут промальовуємо невеличку виїмку і одразу вгору. Виїмка одразу вгору і одразу з'єднуємо. Да.
Я дуже люблю малювати квіти.
Ми будемо малювати.
Угу. Так, з іншої сторони так само виємочка. І з'єднуємо одразу.
А можна показати?
Да, ти вже намалювала? Летучу мишку і вирізаємо. Далі прикладаємо рожевенький або будь-який інший фоаміранчик, прикладаємо крильце, обводимо крильце, промальовуємо на нашому крильці ось таку штучку і вирізаємо меншого розміру, ніж воно є. І далі починаємо з вами проклеювати деталі. Беремо крильце, промазуємо крильце, накладаємо. Зверніть увагу, що крильце меншого розміру, ніж ми обводили. Наступне. Далі беремо два вушка, вирізаємо два вушка і приклеюємо вушка. Одне, друге. Воно теж у нас меншого розміру. Вирізаємо два кола біленьких, два чорних. І далі можна промалювати або наклеїти дві білі точечки. Наша робота готова. Можна домалювати ще ротик або посмішку, або дописати бу. Робота готова. Підписуйся на канал Artzaika, приєднуйся до телеграм-каналу. Всі посилання знайдеш під відео. А з вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі у наступних відео. Бажаю тобі творчих успіхів!